Здорова була, душа моя. Сьогодні будемо готувати такі оладки, що твій шлунок буде аплодувати. Натираємо кабачок. Молодий, як твій кум до армії, але на смак то просто гріх не з'їсти. Гриби з базару. А чеснок від діда каже, що лікує все, крім дурості. Ну, ти поняв. Додаємо яйця, муку і мішай. Як мстишся за всі гріхи свекрухи. Смажимо швидко, бо як пустять сік, то вийде каша, а не оладки. А ми не в садочку. Подаємо гарячими. Зі сметанкою, з любов'ю і з легенькою лайкою на фоні, бо без цього воно не смачне. Якщо не сподобалось, значить, з'їв не ти. А тепер підписуйся, бо другий раз не покажу.